Давайте подивимося, що він насправді думає про вас. Його справжні думки, що він про вас думає. Ну, що ви заставили його серце битися частіше. Якось таке він не відчував, це щось нове для нього. Таке відчуття, що він привик, що за ним, може, дівчата бігають, жінки, да? Що він їм трошки увагу приділить, і вже всі розтаяли. Ну, а ви явно не така, вас прийшлось добиватись, чи ще він вас навіть добивається. Можливо, він бачить біля вас конкурентів своїх, бачить, що ви подобаєтесь багатьом. Ну, ви увагою чоловіків користуєтесь явно. І він це бачить, і його це тривожить. І він не знає, от що ж з цим робити, бо я бачу, що це для нього нові почуття. У нього душа прям співає, він закохався. Що він думає? Ну, що ви королева кубків. Він думає, як вас завоювати. Дуже можливо те, що тут трикутники саме з вашої сторони, що біля вас хтось є, або він бачить, що за вас борються, не тільки він. Він може дуже ревнувати, дуже переживати по картам. Дуже сподіватися, що ви на нього увагу звернете. А ви не дуже звертаєте. Або у вас зараз прям ви недоступні один для одного, заблоковані, наприклад, да? Або просто не спілкуєтесь, але він бачить зараз, що ви для нього закриті.